Організатори міжнародного благодійного велопробігу під назвою «Крутиш педалі – рятуєш життя» озвучили суму зібраних грошей. Нагадаємо, велопробіг відбувся сьомого травня. Як анонсувала організаторка та керівниця волонтерського штабу «Ангар» Ольга Валянік, гроші витратять на закупівлю тактичних аптечок для сил оборони. Волонтерка Руслана Порицька розповіла Суспільному, що сума донатів сягнула дев'яноста однієї тисячі гривень. За ці гроші придбають двадцять шість аптечок. Попри вітряну погоду і нічні заморозки о дев'ятій годині ранку учасники велопробігу зібралися на вулиці Залізничній біля штабу «Ангар». Люди з велосипедами реєструвалися та грілися гарячим чаєм, який для них підготували організатори. Попередньо кожен з них переказав сімсот сімдесят сім гривень благодійного внеску за участь.
Гріюся, та, ну, але думаю, в процесі поїздки буде трошки тепліше. Є в мене велосипед, є така от можливість поїхати, і е, саме більша от мотивація – це щось таке ем, вкластися, зробити в нашу перемогу.
Останні пару днів дивився прогноз, то трохи переживав. А зараз приїхав, не така вже й погана погода. Добре, що не дуже жарко. В З С У ніхто не питає, в яку вони погоду будуть воювати.
Я прикордонник. Узнав про акцію буквально вчора. Підтримати Збройні сили, підтримати хлопців, які на передовій, і тим самим виразити свою підтримку, які зараз на важких умовах проходять службу.
Віримо в З С У, в перемогу і сподіваємося, що цей марафон буде не просто так пройде, а все-таки допоможе нашим хлопцям, і скоро всі ми будемо святкувати з прапорами, їздити, перемогу святкувати.
п'ятдесят кілометрів маршрут буде е, тривати. Їдемо через Рівненську, до Звірова, до Романова, через Лище і завершимо в Волинській Швейцарії в Воротнівському лісництві.
Якісні тактичні аптечки на фронті постійно рятують, каже бойовий медик Олексій Кушнєр.
Цих речей просто банально не вистачає. Проте вони потрібні, адже вони не просто так, аби було. В аптечці знаходиться один турнікет. Проте, як говорить практика, поранення бувають поєднані, і їх має бути мінімум два. Постійно потрібно доповнювати, постійно в, в боях вони губляться.
Чоловік говорить, що приїхав на велопробіг подякувати волонтерам за постійну підтримку захисників і, зокрема, його підрозділу. Показує свою евакуаційну машину, на якій, з його слів, за тринадцять місяців війни йому вдалося вивезти і врятувати більш як двісті поранених захисників. І вона, каже медик, теж закуплена за гроші, зібрані «Ангаром».
Він не броньований, він намолений. Тому що неодноразово потрапляв в ньому під обстріли, стріляли всім, чим можна по мені, але ні разу не влучили.
Усім зареєстрованим учасникам вже на старті вручили медалі.
Дякую.
Зі слів співорганізатора Миколи Ворона, долучилися до велопробігу і учасники із семи країн світу, які проїхали свій маршрут, записавши його у спеціальному додатку. Під час пробігу велосипедистів супроводжували автівки патрульної поліції. Дорожній рух містом, відповідно до розпорядження міського голови, перекривали. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук, Павло Мельничук, Суспільне новини Луцьк.